Трохи борошна розліталося. Якраз вистачило на колобок. От поклала баба колобок на вікно, щоб він прохолов, а сама пішла поратись по господарству.
Микрофончик говорите, микрофон держите.
А колобок лежав, лежав, а потім.
О, щось знайоме. Та це ж я.
А там що?
О, щось знайоме. Та це ж я, Колобок. Значить, мене звати Колобок. Тільки я не пам'ятаю, що було зі мною раніше. Що ж було? А, згадав, я був купкою борошна, з якого бідна бабуся саме. А навіщо ж мене спекли? А ну, зараз поглянемо у книжку. Точно, щоб з'їсти. Але мені чомусь не дуже хочеться, щоб мене з'їли. А й що з того, що мене з'їдять бідні старенькі дідусь та бабуся? Треба ж їм чимось допомогти.
І покотився колобок по дорозі. Котиться, котиться, а назустріч йому заєць.
Колобок, це ти? Я то Колобок. А ти хто такий? Признавайся.
Я зайчик-побігайчик.
А, так ти заєць. А ти правду говориш?
Правда, я все забуду, тільки не кричи на мене. А що як вовк почує? Я тобі зараз пісеньку заспіваю, тільки не кричи.
Так значить, ти городництвом зайнявся?
Еге, зайнявся.
То ти не хочеш мене з'їсти?
Та ти що, ти ніколи не мене взагалі моркву і капусту, я тебе від баби, від діда втік.
Ні від кого я не втікав, бідні мої старенькі дідусь та бабуся, голодують. А ти б ними зміг пригостити їх капустою чи морквою?
Радо, що ти тільки треба давати капусту, а не бачити самоти.
Спасибі, зайчику, я до тебе ще зайду.
І покотився колобок далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому вовк.
Где вовк?
Опа, опа.
Стривай, стривай, та це ж Колобок. Оце так зустріч.
Ой!
Так чому ж ти так злякався? Здрастуй, колобочку.
Здоров був, коли знайшов ключ. То ти що, не хочеш мене з'їсти?
Та ні, то все казки, що вовки колобками живляться. Вовки люблять м'ясо. Ось, наприклад, влаштувався сторожем на м'ясокомбінат. Так мені тепер зарплату ковбасами копченими видають.
Так ти тепер за зайцем не полюєш?
Та навіщо він мені? Я ж кажу, вовки м'ясо люблять. А ти так, значить, від діда втік, від баби втік, від зайця?
Ні від кого я не втікав. Бідні мої старенькі дідусь та Бабуся, треба негайно рятувати.
Так чому ж ти раніше не сказав? Я тебе пригощу. Підійди трохи пізніше.
Спасибі, вовче, я до тебе ще зайду.
І покотився далі. Котиться, котиться колобок, потім зупиниться, прочитає сторінку казочки про колобка та й знову котиться.
Так, здається, на черзі ведмідь. Не знаю, але мені чомусь страшно. Ой, це, мабуть, він, краще заховаюсь за кущ. Добрий день.
Здоров, здоров. О, так це ж колобок.
А ви не хочете мене з'їсти?
Тебе з'їсти? Та що там? Я тебе не хочу з'їсти. Ти краще скажи, як там баба з дідом, живі, здорові?
Живі, але не дуже здорові, хворіють час.
Та що ти говориш? Ай-яй-яй. Слухай, колобок, якщо ти підійдеш хвилин через 10, я тобі миску дам. Передаси старим, ох, уж гарно від простуди допомагає.
Дякую, дядечко ведмедю.
Стривай, стривай, а куди ти чимчикуєш? Чи не до лисиці?
Так, у мене запланована зустріч із лисицею.
Ой, не ходи буде до неї, колобок, вона така хитрюща, може тебе з'їсти, не ходи.
А, ні, таки піду. Я повинен пройти весь шлях, який описаний у казці.
Ну що ж, рушай, коли так, але будь обережним, лисиця дуже хитра, але тобі й треба її перехитрити. Щасти тобі, друже.
Бувайте, дядечко ведмедю.
І покотився далі. Котиться, котиться, а сам весь час думає, як же йому лисицю обхитрити. Коли це бачить, лисиця сама йому йде назустріч, співає пісеньку. Колобок сховався за дерево і спостерігає, що ж вона буде робити.
Ну от, знову цілий місяць можна відпочивати. Нанесли всього і м'яса, і сметани. Ну й нерозумні ж ці звірі. Всі повірили, що я екстрасенс. Ідуть зі своїми хворобами. У того лапи не ходять, у того голова болить, той замість хрокати кукурікати почав. І всі думають, що я їх вилікую. Ха-ха-ха. А я їх усіх обманю. А що? Головне з ласкою до кожного підійти, щоб ніхто нічого не запідозрив.
Ага, он воно що, лисиця. Ну ти в мене зараз побігаєш.
Ой, хто це? Невже мене хтось підслухав? Кого я бачу? Та це ж, здається, колобок. Нічого, Зараз я його з'їм.
Здравствуйте, лисиця.
Добрий день, колобок. Добрий день, колобочку. Добрий день. Ти мені пісеньку хочеш заспівати? Тільки я вже стара, сліпа, глуха.
Годі придурюватись, лисиця, я все про тебе знаю. Якщо ти не припиниш обманювати звірів, я заявлю на тебе в міліцію, буде тобі потім.
Ти мені смієш погрожувати. Ось зараз я тебе наздожену і з'їм. Ой, не можу вже, зараз серце вискочить. Колобочку, дорогенький, я більше не буду, тільки не розказуй нікому.
А не будеш більше обманювати?
Ні, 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 що ти, більше не буду. Дякую тобі, колобок.
І побігла лисиця в ліс, а торбинку свою забула.
Тільки добра мені лишилось. І яйця, і курка.
Колобок забрав торбу та й пішов. Іде, коли це його вже чекає ведмідь.
Колобок, повернувся, живий! А я так за тебе хвилювався. Молодець, що лисицю перехитрив. Та ти в неї ще здобич відняв. Молодець, так їй треба. А я тобі меду приніс. На, передаси старим, нехай поласують.
Дякую, дядечку ведмедю, бувайте здорові.
До побачення, бабі, дідові, привіт.
Покотився колобок далі. Коли це назустріч йому вовк і несе ковбасу.
Ось, тримай, колобочку, для старих, нехай їдять і не хворіють.
Дякую, дядечку вовчику. До побачення.
Бувай ти, колобочку.
І покотився колобок далі. Коли бачить, зайчик-побігайчик уже на нього чекає.
Я капусту й моркву приніс. Діду і бабу, візьми. Візьми, візьми.
Спасибі, зайчику, до побачення.
Котиться, котиться колобок та й докотився до хати. А там уже баба з дідом плачуть, що колобок від них утік.
Ой, діду, що ж нам робити? Я надія була на колобка, то і той втік.
Не треба було тобі втік та відчиняти.
Не плач, бабо, не плач, діду. Краще подивіться, що я вам приніс.
Ой, діду, наш колобок повернувся.
Та ще й добра всякого приніс.
Баба з дідом дуже зраділи, а колобка вони не з'їли, а залишили на пам'ять.